Знаєте, що об'єднує всіх продуктивних людей? У них є фокус, і це не дар. Поговоримо про візуалізацію. Це моя щоденна перепрошивка. Щоранку я уявляю свій ідеальний день. Не абстрактно, а максимально детально. Як я прокидаюся, яка тканина мене оточує, які запахи. Я намагаюся це візуалізувати якомога точніше і уявити, наче це вже відбувається зі мною. Це може звучати трішки утопічно, адже все це відбувається лише в моїй голові. Але при цьому це класний спосіб для того, щоб відчути навіть тілесно відповідь на питання, куди ти йдеш і навіщо. У щоденній гонці ми часто забуваємо, куди врешті ми так спішимо. А це візуалізація, це така точка заземлення, коли ми нарешті бачимо свій пункт призначення і починаємо рухатися, але вже не всліпу. Друга техніка особливо для надчутливих людей. Я бачила такі таймери в Інстаграм і думала, що ця штука наче приманка для очей, поки не спробувала. Але для мене особисто стало відкриттям, наскільки моя концентрація зросла під гул літака майже вдвічі. Фокус-таймери ідеальні для тих людей, у яких є проблеми з концентрацією, і які гіперчутливі до шумів і легко відволікаються. Коли ти запускаєш таймер з певним звуком, твої думки наче вирівнюються в одну сплошну лінію, і ти менше відволікаєшся. І таким чином ти наче весь збираєшся і більш концентровано йдеш до мети. Орієнтир по осі – це просте рішення, яке змінило в корінь моє відношення до вибору. Суть максимально проста. Кожен раз перед вибором ти становиш собі питання, чи допомагає ця дія мені. Ви знаєте, я не очікувала дива, але воно таки сталося, коли я просто відповіла собі на питання, що певна дія не приведе мене до результату, а може навіть нашкодити. Тоді я просто відмовила, а потім вдруге і втретє. Ні, я не стала більш лінивою, я стала чеснішою, бо тепер мій фокус там, де я хочу бути. І я роблю те, що дійсно мене веде до результату. Мені здається, так я почала рухатися значно швидше. Та на сьогодні це все. Якщо вам сподобався один з методів, напишіть в коментарях.